Є новина, друзі. Трамп втретє погрожує Путіну. І саме головне, я вам розкажу чим. Дослухайте до кінця. Е, Я спеціально зачитаю, ну це важливо. Е, Путін грає з вогнем. Він не розуміє, що якби не я, з Росією вже сталося б багато дуже поганих речей. І я маю на увазі дуже поганих речей. Трамп. Ну, тобто, це пряма погроза, це втретє після цього страшного обстрілу, який забрав життя дванадцяти м, е, людей, про які ми з вами говорили. І чим же Трамп погрожує? Я не буду затягувати. А Трамп погрожує е, зняттям всіх обмежень для українських збройних е, сил. Ми вже почули перше обмеження, яке зняте, це далекобійність, про що заявив Мерц. І те, що це заявив Мерц, це дуже важливо, далі зрозумієте. І ще є ряд обмежень, які наклав Байден на Україну і на Збройні сили е, України. І от Трамп їх хоче зняти. Я думаю, це моя думка. Трамп може з- це зробити як піар-хід, як він завжди робить. Байден не зміг, а я зміг, і я відміняю, публічно вийде, і ці всі обмеження е, зніме, і українські збройні сили будуть мати більше можливостей для того, щоб відбити той наступ росіян, який вже е, розпочався, тому що нам треба бити по логістиці їхній, навіть глибокій, і тоді ну, в них не буде можливості наступати і захоплювати території. Хоча вже там за декілька днів сто кілометрів квадратних, як пишуть, е, захоплені. Це може відбутись після візиту міністра закордонних справ Німеччини, тому що в Німеччині новий уряд, Мерц, тому то, що я казав, це м, важливо. І вони якраз про це хочуть говорити, тиск на Путіна. Вони хочуть обговорити спільну стратегію Німеччини, Європи, тому що Німеччина хоче отримати лідерство в Європі. Вже Мерц е, казав, що він буде тиснути і на Угорщину, і на Словаччину, і може їх позбавити фінансування, якщо вони будуть протидіяти і допомагати м, Путіну. І вони хочуть з Трампом домовитись. І одна з цих домовленостей – це саме от зняття всіх обмежень. Було би прекрасно, щоб були і санкції під час цього зняття обмежень. Це був подвійний тиск на Путіна. І я думаю, він би швидше сів на одне місце і пішов на припинення вогню і припинення е, війни. Але от ця погроза Трампа, вона повністю підходить от про цю інформацію, яка є в ЗМІ, що якщо би Трамп там зняв би ці обмеження, то росіянам давним-давно було би дуже боляче. Це натяк на то, що вони якраз про це говорять, і ці обмеження для українських збройних сил можуть бути зняті. Ну і було би прекрасно, щоб ці обмеження були зняті разом з санкціями і з постачанням великої кількості далекобійної зброї. Тоді, я думаю, росіяни б однозначно задумались. Але те, що риторика Трампа змінюється, це теж для нас дуже непогано. Тому що я, наприклад, не вірю, що Трамп зільється. Я, до речі, це вже говорив в попередньому відео. Так що дивіться всі. Лайк, репост, підписка, ну і телеграм підписуйтесь, там все виходить.